Продовжити хіт-парад вічної класики я хочу з ось такою класною моделькою кедів. Вона в нас дуже популярна, ви все зараз бачите самі. Вона, по-перше, що дуже легесенька, це дуже важливо, я вважаю, для нас, дівчат. Висока підошва, тільки натуральні матеріали, рівнесенькі шовчики, дуже класна, зручна липучка. Такі кеди в нас доступні ще в декількох кольорах, ще в чорному такому питончику. Вони дуже-дуже класно виглядають. Ви просто подивіться. Ну, моделька просто нереальна. Так, і ще в такому класному коричневому кольорі. Я би навіть сказала, що це колір моку. Але зараз вам буду більш детально все ж таки розказувати про цю модельку, тому що її залишилось дуже мало. Вона у нас зараз на залишках. Я нагадую вам, що у нас весняний розпродаж шкіряного взуття. Оскільки ми є виробником шкіряного взуття в Україні, ми вам можемо запропонувати найкращу якість та найкласніші ціни.